А ребятам, які от хочуть перший бізнес спробувати, хочуть почати, наприклад, з кіоска шаурми, скільки грошей треба для того, щоб відкритись?
Ну, я гадала, що мені потрібно буде 20 тисяч доларів, але ні. Ну, десь 30-35 на перший кіоск, щоб спробувати.
Серйозно? 30 тисяч доларів? Я думав, що це десятка вообще максимум.
Мені стільки коштував другий дім піонів в Ужгороді.
Офигеть! Так, ладно, хорошо.
Уходим? <laughs> Уходим.
А скільки в день має бути загрузка, скільки треба продавати шаурми, щоб максимально швидко окупити цей бізнес?
Ну, це дуже рентабельний бізнес. Якщо у тебе дуже гарна локація, класні працівники, ти любиш те, що ти робиш, ну, від 50 шаурм в день. Ми почали робити з першого дня відкриття 150. І наразі нам 2 тижні, і ми ще не впали.
Офигеть, ребята, ну коротше, якщо хочете подивитися, як працює з нуля новий бізнес, новий кіоск з шаурмою, ось House of Shawarma, будь ласка, біля дома піонів, приїжджаєте і кажете: "Я від Віки".
Я від Віки або від Жені.